Литовські військові встановили зуби дракона поблизу кордонів з Росією та Білоруссю. Військові пояснили, що роботи з обмеження проїзду є плановими. Це частина майбутньої Балтійської лінії оборони, довгострокового плану заходів усіх країн Балтії та Польщі, що зменшує загрозу наземного вторгнення зі сторони Російської Федерації. В той же час 2 вересня розпочинається військове навчання «Громовий удар» за участю близько 17 тисяч литовських та союзних військовослужбовців. Наша мета – зосередити військову підготовку на забезпеченні того, щоб всі підрозділи досягли і підтримували готовність до виконання завдань плану збройної оборони країни, заявив головнокомандувач армії Литви. Про те, як Литва готується до війни, будемо говорити з очільником Українського дому у Литві, литовський стрілець Віктор Чернишук доєднується до нашого етеру. Пане Вікторе, дякую, що знайшли час та можливість бути разом з нами. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Тож, пане Вікторе, я тут дала таку, знаєте, як Литва готується до війни, а скажіть, а справді чи Литва готується до війни?
Ну, що значить Литва готується до війни? Вона почала готуватися відразу після великої навали, як ми тут називаємо, тобто агресію Росії проти України у 2022 році. І з тих пір Литва так тримається вже насторожено, так можна сказати, і багато чого робиться для того, щоб оборону країни збільшити, посилити.
А які варіанти російської агресії розглядають у Литві? Зокрема, можливо, ви бачили там, що говорять військові експерти, це все-таки наземне вторгнення чи повітряний терор?
Я не сказав би, що розглядаються якісь конкретні абсолютно сценарії. Розглядається абсолютно все, що може бути. І провокації, вони вже є, до речі. Наприклад, ви знаєте ті інциденти з двома дронами зі сторони Білорусі в сторону Литви, через територію Литви навіть. Це дуже така велика відстань, яку пролетів дрони. Погано, що він приземлився на військовому полігоні. Це теж якось зробило таку ситуацію дуже ризикованою для Литви. Тобто ми всі відчули, що це може бути ось одна з загроз, один з сценаріїв агресії Росії проти Литви. Тобто це не обов'язково буде якась ось такий чобіт російського солдата, але це може бути зовсім різноманітні якихось, вони ж дуже такі, знаєте, на всякі <clears throat> непотребні речі вони талановиті, ці кацапи. Я перепрошую за ці слова, може, не літературні, але не знаю, як їх назвати інакше.
Ну, а як їх інакше назвати?
Бо це не люди, і вони не мають своєї національності і коренів, це просто орда якась. І таким чином сприймають в Литві це як варварську орду, від якої можна очікувати будь-чого, будь-що і будь-коли.
Якщо ми бачимо на національному, на державному рівні, так, будуються оборонні лінії, відбуваються військові навчання з конкретними планами, то питання, а чи готуються цивільні, так, чи є курси, чи є навчальні програми, як ви бачите?
Ну, таких величезних програм немає, на жаль, бо ми декілька разів казали, що все ж таки треба <clears throat> якось використовувати досвід України, і позитивний, і негативний. До 2022 року теж Україна не мала жодних таких спостережень щодо суспільства. Тобто ніхто нічого так собі жили люди, собі спокійно, ходили до кав'ярень, в кіно і таке інше. А так само відбувається і в Литві. Є все ж таки курси психологічні, такі в разі навали якогось чи провокації, чи чогось іншого, що треба робити. І є така дуже велика популярність саме ось стрільців. Тобто, це, я не скажу, що це резервісти, але це помічники армії, можна так сказати, то в разі якогось агресії чи якихось інших таких загроз для людей, вони стають в строй, і там є багато чого цікавого в стрілецьких цих курсах і взагалі в стрілецькому русі. Це мається на увазі і, наприклад, сучасні навчання з дронів, і навчання взагалі, як володіти дронами, як керувати різноманітними літальними апаратами. Є, наприклад, такі спеціальні курси щодо дезінформації, провокації, що робити. І там можуть брати участь не лише стрільці, але взагалі багато людей, які цікавляться проблемами дезінформації, провокацій і оборони країни. Ось на такому рівні це не дуже це ще багато поширено, бо для цього треба було все ж таки готуватися. І зараз лише почали осмислювати, так можна сказати, цю повну загрозу.
А на вашу думку, це пов'язано з тим, що зараз російські безпілотники почали активніше залітати на територію країн Балтії, чи з навчаннями російсько-білоруськими?
Ось якось. Я не думаю, що лише, ні, Мар'яна, я не думаю, що це лише з цим пов'язано. Це взагалі накопичення тої, можна сказати, маси, яка оточує зараз і Литву, і країни Балтії, і Польщу, ось всіх тих, ту саму Фінляндію, всіх тих сусідів Росії, які просто бачать, що робить Росія з Україною. Це просто жах, і те, що люди <clears throat> допомагають Україні, це теж є, як можна сказати, відгук, реакція, скоріш за все, на те, що потрібно робити Литва. Тобто, ну, то є і практицизм, ви розумієте, в тій допомозі. Не лише там любов до українців, хоча є теж симпатії до українського народу, до їх боротьби, і всього іншого, але є і практична річ. Як кажуть тут, чим більше будемо допомагати Україні, тим може і не буде треба допомагати Литві. Ось така думка є у людей, які так, ну, мислять нормально, здраво.
Ну, бачите, про це публічно заговорив навіть канцлер Німеччини Мерц, де Німеччина, де Україна, де Росія, так? Але він сказав, якщо Україна завтра капітулює, то післязавтра під нападом Росії буде Німеччина. Він прекрасно теж усвідомлює загрозу. А країни Балтії значно ближче по сусідству з таким недорозумінням, як Російська Федерація, так само, як і ми. Тому, якби, очевидно, всі десь розуміють, що допомагаючи Україні знищувати окупантів, менше, не дай Боже, доведеться знищувати їх на своїй території. Тут ще одне уточнення. Дивіться, на відміну від України, Литва все-таки знаходиться в оборонному альянсі. Чи довіряють литовці взагалі НАТО? Чи вірять у п'яту статтю?
НАТО як організації, так ви маєте на увазі?
Так, що їх захистять.
Литва, я хочу відразу зауважити, що Литва дуже-дуже сильно інтегрована в систему НАТО, в систему оборони НАТО.
І це не може не впливати на довіру чи недовіру. Якщо і інтегровано, і цивільно, не лише, наприклад, політично чи військова інтеграція, але й просто навіть культурно, навіть мовно. Тобто є курси для молоді, наприклад, в НАТО, які багато хто <clears throat> закінчують. А одним словом, дуже велика інтеграція з країнами НАТО. І що таке НАТО? Це, якщо військова частина, це окремі війська держав, які входять до організації НАТО, бо саме НАТО не має, сама організація не має жодних військових підрозділів. Все, що ми маємо, це сума військ окремих держав. В нас в Литві зараз створюються за допомогою інших країн НАТО дивізії, чого раніше не було. Це дуже велика військовий підрозділ. В нас зараз, це єдине серед країн Балтії поки що, є бригада, квартирується німецька бригада. І це дуже важливо. Це дуже важливо. Тобто це гарантія того, що Німеччина буде захищати Литву. І це вже дуже великий плюс. Є підрозділи американської армії. Ви знаєте, ось там був такий не дуже добрий, не дуже щасливий інцидент, коли в болотах тут у Литві під час навчань затонула техніка і загинули
Та двоє американських військовослужбовців.
двоє військових. Так. Не вдалося їх всіх врятувати. Ось таке. Ну, от дізналися тоді багато хто, що в нас є американські підрозділи, які теж захищають Литву. Є різноманітні технологічні школи тут, які теж військові. Є флот британський біля берегів Литви. Ну, я не думаю, що ось все, що я перерахував, може свідчити про те, що литовці можуть якимось чином не довіряти НАТО, бо НАТО, союзники по НАТО тут присутні. Вони ж не просто приїхали їсти цепеліни, правда? Вони приїхали захищати і себе теж.
А як Литва сприймає Білорусь? Чи бачить країна від неї загрозу?
Я не зрозумів.
Як в Литві сприймають Білорусь, так? І чи бачать десь загрозу з сторони Мінська?
А Білорусь саме? А знаєте, Білорусь сприймається як частина Росії. Вже так доволі давно. Єдине, що мені, наприклад, особливо мені і багатьом моїм друзям не зрозуміло, як це, якщо це там все так погано, чому білоруси, які тут багато переїхали сюди, чому вони кожної неділі їздять туди за продуктами, ще чимось, значить, їх не переслідують. Значить, вони можуть бути провідниками якоїсь політики, якихось диверсій і всього іншого. Тобто дивимось на це дуже так, знаєте, насторожено і з підозрою, може, деколи. Це не подобається тим білорусам, які нещодавно переїхали. І багато білорусів, які давно живуть в Литві, і це люди, які дуже лояльні до литовської держави, і ніхто нічого не може сказати проти них поганого слова жодного. Але є ось така тенденція, яка якось вона, ну, щось таке викликає і підозру, і незадоволення, і якісь такі, знаєте, ну, не спокій не додає.
В Україні попереджали, що напередодні оцих російсько-білоруських, білорусько-російських спільних навчань буде поширюватися, буде сплеск інформаційної атаки, зокрема на країни Балтії, які залишаються в активній підтримці України. Тож скажіть, а як ви бачите, чи відбувається зараз оця, чи більше стало зараз інформаційної атаки, фейків в Литві, пов'язаних з Україною, завершенням війни, чи то пак з Литвою як державою?
Безумовно, вони завжди були, ці різноманітні, як ми називаємо, фейки, так, але неправдива інформація, так може так краще казати, провокації, дезінформація, все це те, що чим живе Росія, вона просто, знаєте, не може без цього, без брехні. Мабуть, це друга кров російського суспільства. Але я не знаю, чи за останній час це збільшилось чи ні. Якось, може, воно збільшилось, але литовське суспільство вже так, знаєте, згуртувалося і на це дивиться трішечки спокійніше і починається вже розуміти, починає розуміти, де це правда, де ні. Але вони такі дуже хитрі і різноманітні є засоби, які можуть проштовхувати ту чи іншу неправдиву інформацію, особливо якісь маніпуляції через російськомовну частину суспільства, в тому числі, до речі, і українців, які тут, на жаль, розмовляють між собою на вулицях, це чутно російською мовою, а це є не дуже добрий знак.
А як литовці на це реагують?
Але щодо провокацій інформаційних, вони завжди були. Я думаю, що вони посиляться. От ви праві в своїй оцінці, що їхнє попередження, що буде посилено саме інформаційні атаки, ну це так. Це так, і ми бачимо, що це вже так починається, можна сказати.
А на чому Росія базує інформаційні атаки в Литві, так? Які вона використовує для цього наративи, меседжі? Тому що якщо ми говоримо про Україну, то в нас вони говорять: все, ви нікому не потрібні, від вас відмовилися європейці, вас кинули американці, українські війська здали свої території, українська влада не дбає про своє військо, і от на таких десь емоційних наративах.
Ну, наприклад, так, вони безумовно підбирають для кожної країни, специфіка кожної країни, свій такий ключик. Ну, наприклад, в останні часи це, знаєте, те, що навіщо литовцям ось давати гроші на українську армію? Навіщо зараз підвищувати до 0,5, здається, відсотку БВП на українську армію через бюджет, з бюджету Литви? А краще це, от дивіться, у вас не вистачає того чи іншого, наприклад, дитячих садочків. Ось у вас почали, ну, більше родини зараз литовці по одному, там, наприклад, мали дітей, зараз 2-3, це популярно, і ростуть родини, зростає потреба в тих садочках, в школах і таке інше. Краще б на це. А держава цього не робить, не турбується про ваші школи і будування дитячих садків. Але ось вони відправляють в Україну. Ось, ну, як приклад просто. Тобто таке було таке в нас і дуже довго. Це гуляло Вільнюсом, Каунасом, Клайпедою, скрізь, де такі великі міста, і вони тиснули на людей. Потім таке є, знаєте, <clears throat> різноманітні проштовхуються партії, які підтримують ідею, може, не зовсім дружби з Росією, бо в Литві це неможливо, але тако, може, спокійно ділової співпраці. І це дуже небезпечно, я вам чесно скажу. Це дуже небезпечно, бо тоді просто зникає сенс санкцій. Якщо одна країна, друга, третя, а вони тиснуть на те. Литва в цьому плані, хоч вона дуже маленька країна, вона дуже важлива для тої самої Росії, бо через Литву проходять така декілька магістралей, в тому числі залізнична, авіаційна і нормальні дороги, які з'єднують Росію з Калінінградською областю. Тому для них щось зробити в політичному плані і щоб це було на користь Росії, пом'якшення санкцій, бо Литва дуже категорично проти пом'якшення санкцій, а вони хочуть того, вони страждають від того. Тому будуть братися ще більш ще ретельніше, ще щільніше до того, щоб щось робити з литовським суспільством, якось його послаблювати. Поки що воно сильно в своєму спротиві проти російської пропаганди.
Ви сказали про те, що ну, насправді це факт, про який треба говорити відверто, що, на жаль, наші українці, які знайшли прихисток, зокрема і в Литві, все одно між собою продовжують спілкуватися російською мовою. І коли ми говоримо про те, що наші сусідні дружні країни допомагали нашим громадянам, українцям рятуватися від російської агресії, відкривали навстіж не тільки двері, а й серця. Але потім працювала успішно російська пропаганда, яка теж використовувала цей наратив російськомовних за кордоном. Зокрема, в Польщі дуже активно поширювався наратив невдячних біженців з України та заможних біженців з України. І, на превеликий жаль, десь частково польське суспільство цей наратив, так би мовити, сприйняло. Ми прекрасно розуміємо, що люди є різні, є всюди і люди, і людиська, і це не дуже залежить від національності, якщо, звісно, це не росіяни. Але чи бачите ви, що десь в Литві теж Росія намагається просунути цей наратив про українських невдячних біженців? І знову ж таки про питання тому, що дивіться, от українці ж говорять російською, тож від чого ви їх захищаєте?
Є таке, є так, ви відчули це дуже правильно, абсолютно. Я не знаю, я вам чесно скажу, що тут трішечки є вина і самих українців, які є втікачами від того жаху, який є. От дивіться, перші 3 роки ніхто навіть не звертав уваги, якою мовою там розмовляють між собою українці, яких дуже багато, наприклад, в такому великому місті, як Вільнюс. Ось якщо ви вийдете на вулицю десь в центрі Вільнюса, в старому місті, дуже чудова погода стоїть, люди відпочивають по вечорам, і українці теж, їх не можна відділяти від інших жителів Вільнюса. Але ти чуєш, що між собою вони розмовляють російською мовою. Деякі вони звертаються десь в кав'ярнях, в сервісі, ще десь, теж російською мовою. Вони хочуть, щоб їм відповідали також російською мовою, бо іншою вони не розуміють. Ситуація почала мінятися. Тобто українці почали вивчати литовську мову і чимало вже починають розмовляти, розуміти, спілкуватися литовською мовою з литовцями, що є нормально, і це великі молодці вони. Але люди, от литовці, саме етнічні литовці, їх 75% по всій Литві, великий відсоток етнічних литовців, вони чують, що між собою ці люди, хто вони, росіяни, білоруси чи українці, вони спілкуються російською мовою. Хто вони, ці люди? Ось питання, хто вони? І чи, оскільки вони хочуть почути відповіді теж російською мовою, значить, треба русифікувати Литву через біженців. От така тенденція в думках литовців теж є. Не у всіх. Ну, от навіть мій колега, журналіст, такий відомий доволі журналіст, і він громадський діяч тут в Литві, він навіть ставить рубом питання, чи треба буде через українців, які не хочуть розмовляти українською мовою, себто і Русифікувати Литву. Тобто литовці вимушені будуть російську вивчати знов, бо молодь тут не розмовляє російською мовою.
Тобто настільки десь критично стоїть зараз питання?
Ну, це таке питання, що може привести до якихось там, я не знаю, до, можливо, ґрунту для провокацій чи маніпуляцій, краще сказати, з боку Росії.
А чи
І це не розуміти цього, ну, от не можна. Звісно, що ми маємо всі разом, і ви, і ми тут у Литві. Я маю <laughs> на увазі, ви це все ж таки ЗМІ, в першу чергу українські, якось щось зробити. Ми починаємо це робити. І всім разом треба. Знаєте, як принцип, можливо, Толоки. Пам'ятаєте фільм Толока, так він, мені здається, і називається, Ілленка зробив.
так.
І мені здається, там є така, що коли разом щось робимо, то ми переможці. Ну, я думаю, що ми подолаємо цю тенденцію не дуже добре. Все ж таки, треба пояснювати так.
Ну, бачите, тут бажано треба, ну, мені просто дуже прикро, що українці не розуміють з 2014 року, чому варто відмовлятися від російської мови і тим самим наражають на небезпеку не тільки себе, а й тих людей, які впустили їх у свій дім, свою країну, аби знайти прихисток від російської агресії. Пане Вікторе, на превеликий жаль, мушу завершувати нашу розмову. Відпускаю вас, дякую. Нагадаю, з нами був Віктор Чернишук, очільник Українського дому у Литві, литовський стрілець. Дякую, бережіть себе.